Є знижки на Квайт 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Чиновницю звільнили через відео у Тікток.
А чим ви займаєтесь?
Трошки на себе, трошки на державу.
Автор відео – популярний тікток-блогер Ніколас Карма. Він на вулицях Львова питає, скільки коштує одяг, в який вбрані люди.
Це Ойша, лосини. Він максимум Адідас. До 3.
Сумка Ів Сен Лоран.
Чоловік подарував, ні?
Це я вже сама купила. Близько 2000 євро.
Шубка я купила в Парижі роки 4 тому. Євро 100, 120, коротше, на селі відгребла.
Зазвичай його відео з площі Ринок набирають мільйони переглядів, масу коментарів та часто потрапляють у таблоїди, де обговорюють одяг українських зірок. Але особливого шуму наробило одне з останніх відео у блогера, де засвітилася вже екс-інспекторка львівської митниці.
Собачку звати Гучі. В неї навіть повідочок Гучі.
То спеціально Гучі роблять для собак? Скільки коштує такий ремішок?
Десь 200.
$200.
Так.
Далі були капелюх від відомого українського модельєра Руслана Багінського за 18 тисяч гривень, сумка Луї Вітон за 1500, взуття Ерме за 800 та годинник від Карт'є за 5 тисяч. І це все у доларах. Загалом лук оцінила у 8 тисяч зелених. Журналіст Тарас Середич перший, хто розпізнав у шанувальниці люксових брендів держслужбовицю. Нею виявилась головна інспекторка управління адміністративно-господарської діяльності львівської митниці Юлія Дрига. Але якщо вірити її декларації, то таких речей просто не могла б собі дозволити. За минулий рік чиновниця задекларувала лише 130 тисяч гривень зарплати за роботу у львівській митниці. А це не більше 3,5 тисяч доларів. І ще вказала, що має 3 тисячі зелених готівкою. Після допису журналіста історія набрала нових обертів. Спершу Ніколас Карма видалив скандальне відео зі свого блогу, проте знову його повернув.
Зв'язалась героїня, ми навіть не знали, як її звати ще тоді, з сьогоднішнього випуску і попросила видалити це відео. Масово зараз телефонують журналісти з запитаннями, чому я видалив відео, чи мені шантажують, чи мені погрожують. Пані Юлія дуже спокійно відреагувала, погодилась, сказала, та, я розумію, можете розархівувати. І ніяких жодних погроз не було.
Далі Тарас Середич опублікував інший пост, у якому поділився, що за годину після першого допису Юлію Дригу звільнили. Про це вона йому особисто розповіла та попросила написати, що всі речі на відео не є оригіналом. В цей самий час виконувач обов'язків начальника львівської митниці Андрій Кузнік у себе на сторінці у Фейсбук підтвердив інформацію про звільнення Юлії Дриги, проте за згодою сторін, та повідомив, що направив інформацію до Нацагентства з питань запобігання корупції, аби перевірити чиновницю та відповідно відреагувати на цю ситуацію. Юлія Дрига пропрацювала у львівській митниці майже 8 місяців. Ніколасу Кармі вона зізналася, що не у стосунках.
Ви маєте кохану людину?
Ні.
Проте в декларації Юля згадує чоловіка Олексія, який теж працює у львівській митниці державним інспектором-кінологом та задекларував за останній рік майже 189 тисяч гривень зарплати і 7 тисяч євро готівкою. Редакції «Сніданку» вдалося зв'язатися з Юлією, але від коментарів вона поки відмовилась.